Біля входу в собор Святої Трійці стоїть три хрести. Сотні людей чекають на прибуття кортежів із тілами полеглих воїнів. Цього разу будуть відспівувати одразу трьох. Зустрічають їх на колінах. Це Станіслав Гуленков, Іван Притолюк та Михайло Коляда. Три труни заносять в собор. Люди у храмі не стримують сліз. Світлана знала двох захисників, яких сьогодні хоронять – Станіслава та Івана.
Такі хлопці були, просто слів немає.
Станіславу Гуленкову було всього двадцять два роки. Він був прикордонником, служив гранатометником. З двадцятого квітня минулого року він перестав виходити на зв'язок.
Надіялися, що все-таки він повернеться. Він пропав безвісти двадцятого квітня, ми думали, всі надіялися, що він повернеться. Всі чекали, підтримували маму.
Рідні до останнього вірили, що він живий, та нещодавно отримали сповіщення про смерть. Життя Станіслава обірвалося біля села Новокалинове на Донеччині. У Луцьку його знали як талановитого спортсмена. З п'яти років він займався дзюдо та самбо, був майстром спорту. Попрощатися із полеглими воїнами прийшли сотні людей. Усіх собор не вмістив.
Біда, що ж, біда. Вічна пам'ять хлопцям героям.
Зінаїда знала Івана Притолюка. Йому було тридцять сім років. Жив із сім'єю в Прилуцькому. На війну пішов по мобілізації.
Він був гранатометник і ну, загинув.
Життя чоловіка обірвалося ще наприкінці січня біля села Новодарівка Запорізької області. Та тільки зараз вдалося забрати тіло з поля бою. Попрощатись з Іваном Притолюком прийшло все його рідне село.
Він дуже добрий був. Він дуже безотказний був. Дуже, дуже добрий. Тільки хороші слова про його, погано нічого не можна сказати.
Він був завжди посміхнений, завжди добрий, щирий, допомагав у всьому.
В Івана залишилася дружина, двоє дітей та матір.
Іван був дуже хорошим, сміливим, відважним, порядною людиною. Його всі в селі шанують, поважають. Безвідмовний, хороший батько для дітей, хороший чоловік для своєї дружини, хороший син був для мами, який був один і вже єдиний в сім'ї залишився.
Ще один полеглий, лучанин, сорокаоднорічний Михайло Коляда, загинув минулого вівторка біля села Діброва на Луганщині.
Сьогодні хочеться вдячно сказати юнакам Стасу, Михайлу, Івану. Хлопці, дякуємо вам за прожите і за подаровану нам оту мить життя, яку ви нам вибороли своєю кров'ю, своїм життям. Немає більшої любови, коли хто душу свою покладе за друзів своїх.
Станіслава Гуленкова і Михайла Коляду похоронили на міському кладовищі у селі Гаразджа, Івана Притолюка на цвинтарі у Прилуцькому. дванадцятий канал висловлює співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять героям. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.